Іменники мають рід. Іменники, до яких можна додати слова він, мій, належать до чоловічого роду. Наприклад, човник, він мій. Колосок, він мій, чоловічого роду. Іменники, до яких можна додати слова вона моя, жіночого роду. Наприклад, рукавичка, вона моя. Квітка, вона моя, жіночого роду. Іменники, до яких можна додати слова воно моє, належать до середнього роду. Наприклад, яйце, воно моє, середнього роду. Сонечко, воно моє, середнього роду.